Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany. І в цьому відео ми поговоримо про дві пари черевиків від Salewa серії Ortles. Це Ortles Ascent та Ortles Edge. Це альпіністична серія, і черевики позиціонуються як альпіністичні. Але тут варто розуміти контекст. Це взуття не для висотного альпінізму, воно все-таки створено, щоб підкорювати європейські альпійські вершини. І в європейських Альпах вже давно склався свій певний стиль сходжень. Це швидкі і технічно складні сходження. І якщо ви альпініст високого класу, а не любитель, який користується послугами альпійських гідів, то, скоріш за все, ви оберете складніший маршрут, що попередньо не облаштований елементами страховки. І хоч такий стиль є більш небезпечним, його в якомусь сенсі можна назвати елегантним. І головне в ньому це, по-перше, твоя майстерність, а по-друге, це технічно ідеальне спорядження. І ось ці наші черевики, вони про технічну досконалість, вони про правильно продумані деталі і добре підібрані матеріали, які дозволять бути максимально продуктивним. І саме тому це дві різні пари, а не одна універсальна. Бо хоч вони і про одне, але для різних умов. Ось про цю різницю ми і поговоримо. І почнемо з того, що є спільного. У Ortles Ascent і Ortles Edge одна колодка. І сидять вони на нозі майже однаково. Цю колодку можна скоріше назвати середньої ширини. Вони не завузькі, це точно. Очевидно, в них однакова висота, стандартна, як у трекінгового черевика. Тож так, це історія про сходження до 5000 і скоріше про легкість та швидкість, ніж про якусь додаткову фіксацію. Звісно, довга шнурівка з фіксуючим елементом посередині, щоб не розпускалась. Верхня частина з м'яким ущільненням для захисту від ударів і еластична манжета, щоб всередину не потрапляв сніг і мілкі камінчики. В обидвох моделях є задній рант під напівавтоматичні кішки. І це все, далі лише відмінності. І головна з них – це верх із різного матеріалу. В Ascent тут шкіра товщиною 2,2 мм, а під нею мембрана Gore-Tex Insulated Comfort. Insulated, бо в ній інтегровано тонкий шар утеплювача. В Edge це надзвичайно щільна нейлонова тканина від Scholler. А Scholler – це швейцарський виробник високотехнологічного текстилю.
який робить тканини для найкращих аутдорних та гірськолижних брендів. Під нею мембрана Gore-Tex Performance Comfort. Тож тут можемо зробити висновок, що черевики Ortles Ascent будуть теплішими за Ortles Edge. І очевидно, що Ortles Ascent розроблявся саме для холодних, в тому числі і зимових умов. Edge краще використовувати у міжсезоння та влітку. І, до речі, зверніть увагу на захисний рант у Ascent. Він спереду накладається на верх черевика, очевидно, для захисту від фірну та льоду. В моделі Edge такого немає, і більше того, якщо у Ascent ззаду такий грубий захисний матеріал, то у Edge він більш м'якший та легший. Це все робить Ortles Edge надзвичайно легким черевиком, як для такого типу взуття. Всього 635 грамів у 42 розмірі проти 850 у Ascent. Тобто маємо близько пів кілограма різниці на парі, і повірте, на нозі це буде дуже відчутно. І останнє з важливого – це підошва. Малюнок тут, очевидно, схожий, однак ми бачимо, що у Ascent це підошва від Vibram, а у Edge від Pomoca. Принципова різниця в глибині протектору та загальній площі виступів. У Ascent це підошва для класичного альпійського черевика, а Edge більше нагадує кросівки для підходів. Протектор не такий глибокий, а виступи ширші. Тож розробники думали тут перш за все про гарне тертя на камінні. Отже, де застосовуємо такі черевики? Ortles Ascent, очевидно, гарно підійде для сходжень до 5000, а також для зимових походів. Це гарна модель, я би сказав, ідеальна для зимового трекінгу Карпатами, особливо з якимись елементами альпінізму, коли ви обираєте нетривіальні маршрути. А от з Edge все складніше. Вони легші, і це великий плюс, однак вони холодніші. Вони ідеальні для міжсезоння чи літа в Альпах, коли ви долаєте льодовики або сніжно-льодові ділянки. Також добре вони себе покажуть у нижчих горах, але з технічно складними маршрутами, наприклад, у високих Татрах. Для українських Карпат вони теж підійдуть, але скоріше на теплу зиму або весну, коли в горах у високогір'ї все ще залишається багато снігу. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.